Жив колись старий мудрець. Його часто запитували поради, бо він завжди знаходив правильні слова і рішення. Одного разу до нього прийшов молодий чоловік, якого постійно переслідували невдачі. Він був дуже зневірений і сказав: «Мудрецю, допоможи мені. Що б я не робив, все йде не так. Я хочу бути щасливим, але щастя завжди вислизає від мене. Що мені робити?» Мудрець уважно вислухав молодого чоловіка і сказав: «Я розкажу тобі історію про двох вовків. В кожній людині живуть два вовки, які постійно борються один з одним. Один вовк уособлює гнів, заздрість, жадібність, жалюгідність і страх. Інший вовк уособлює радість, любов, спокій, доброту і надію. Молодий чоловік замислився на хвилину, а потім запитав: а який з них перемагає? Мудрець усміхнувся і відповів: той, кого ти годуєш. Ця притча нагадує нам, що наше щастя залежить від того, на чому ми зосереджуємо свою увагу і які думки та емоції ми вирішуємо підтримувати.